Привітик! В моїй руці Xiaomi Redmi вісім A. Це ультрабюджетник за свою ціну. Колись був дуже <laughs> популярним бюджетним смартфоном, тому що коштував копійки. Те саме можна сказати і зараз. Він коштує беушний майже, ну, дві тисячі приблизно гривень. Новий такий, не знаю, чи ви знайдете. Якщо добре пошукати, можливо, і знайдете. Телефон на дві сім-карти, має батарею на п'ять тисяч міліампер. В свої роки для простих людей, які просто користувалися Ютубом, просто дзвонили, просто спілкувалися, просто в Фейсбуці сиділи, він своє показав. Чи варто купувати його у дві тисячі двадцять третьому році? Ну, мабуть, що навряд чи. Але якщо ви купуєте на подарунок дитині чи бабусі, може дідусю, його ще можна взяти, тому що е, ви самі знаєте, що якби хто ним сильно активно не користується, то по факту і пам'ять не забуває, а оперативна пам'ять тут два гігабайти, тому якщо телефон дуже активно і якісно використовувати, то це буде дуже мало. Да й камера тут не дуже ефективна. Але фотографує. Поки вона відкриється, почекайте. О, дозволите. Ну-ка, кляцнем. Ок. Ні, нормальна камера. На паспорт сфотографуватись підійде. Ну, таке коротеньке описання. Ви вирішуєте, чи купувати його. Його можна купити на O L X беушним або в інших інтернет-магазинах. Проте, чи купувати його чи ні, то вирішуйте самі.